Всім привіт, друзі! Знімлю зараз перевірку дозиметра, покажу, як працює. Так, інструкція, як користуватися є вже в Ютубі, я перевірю, покажу. Вмикаємо просто ось цим тумблірочком вправо на одиничку, нолік це вимкнене. І підраховуються імпульси. Це влетівші гамма-кванти природнього фону в чистому місці. Це в нас буде дозиметр, позначимо його, хай буде перший. От, один. Добре. От природній фон. Через 36 секунд він перестає клацати щелчки, ось ці тікати. І тут буде дорівнює. Це дорівнює мікрозіверта в годину. От написано 0,1. Природній фон. Тепер почекаємо, поки пропаде дорівнює, і заново він автоматично починає міряти. Підносимо джерело. От у нас чисте бета-випромінення B8 від ДП5 джерело. Показую, чим відрізняються мої синтекси від всіх інших існуючих в світі. Вони нові, під заводською пломбою, зараз покажу. Вони фіксують бета-випромінення. Всі інші дозиметри Синтекс в інших людей, вони сліпі до бети. Вони фіксують тільки дуже потужну гамму. Дивіться, підношу B8. От цифри побігли. Забираю. От, підношу, забираю. Бачите, ідеально реагує все. Тепер покажу. От, якість 4К поставив, все, щоб ви ідеально бачили. Повністю новий дозиметр. От, немає потертості, ніколи не користувалися ним. І навіть на ньому є заводська пломба. Зараз я вам це продемонструю. От він. Серійний номер. От відкручуємо кришку. Заводська пломба знаходиться в батарейному відсіку. Вже батарейки в комплекті я дарую. От заводська пломба наша. От вона. Ну, написано ОТК 3. От вона, підробити неможливо. Ось такі чіткі букви, цифри. От заводська. Все, от батарейний відсік, батарейки не текли, все в ідеалі. Так, показав. Це номер 1 буде дозиметр перший. Серійний номер 03233. Заводський номер, кожен індивідуально його підписував завод. Кожен має свій індивідуальний серійний номер. Ну, все показав, в кишені поміщається супер. Ось так вимикаєте. Лічильник тут сбм20 стоїть, справжній оригінал, металевий. Який чутливіший, кращий, довговічніший, ніж китайський. Всі це знають. Ну все, всім пока.